А ти знаєш, що ось такі невеличкі тези, вони були в фільмах, в там, не знаю, серіалах, в, на телебаченні. Вони завжди дуже е, тоненько е, закопували деякі тези в голови наших людей. І це відбувалося просто десятиріччями, ще починаючи з Радянського Союзу, коли ти дивишся щось, а там, типу, кажуть, там, ну, там просто рандомні новості, щось там. От на Донбасі люди розмовляють російською, е, їм некомфортно в Україні, все, забули. І це вже початочок пропаганди. Щоб внушити ці тези, це дуже сильна робота. Я думаю, що це навіть окремий вид мистецтва в Росії. Я передивилась дуже багато відео, там, де розказують, якими тезами користувалися російські СМІ.
Ну, взагалі, це такий принцип, є, що називають принцип гнилая сільотка. Не чула?
Mm-mm.
Ну, тобто, коли, як, як змусити людину повірити в маячню або в брехню? шістдесят відсотків подаєш туди правди і тридцять-сорок відсотків брехні.
Да-да-да.
Але брехня така слабенька, завуальована, але брехня, нюанси. Але ми знаємо, що дьявол, він криється в нюансах саме там.